Шановні рибаки та рибачки, доброго дня! Вашій увазі пропонується рибацька сітка американського типу. Кастингова сітка американського типу, вив'язана із поліефірної нитки діаметром 0,8 і 0,7 мм. Стропи 0,7 мм ліска, вертлюг номер 8 на розрив 120 кг, шнур для кидків діаметром 5 мм, удавка в кінці. Всього 28 строп. Горловина виготовлена із заглушки, пластикової заглушки. Ячейка цієї сітки 40 мм. Вона має призначення для вилову великої риби. Дуже міцна. Сітка огружена на грузовий шнур діаметром 0,4 мм. З грузами 18 грам, всього 140 грузів. Внизу йде посилений ряд із поліефірної нитки діаметром 0,8 мм. Сама довжина сітки в жгуті 2 метри, 2 метри і 80 сантиметрів. Діаметр сітки 5 метрів. Має хороший захват. При хорошому кидку буде добре розкриватися. Загальна вага сітки 3 кг 400 грам. Не дуже важка, ну і не дуже легка. Буде добре працювати на різних глибинах. Сітка при складанні складається у мішок, в якому знаходиться риба.
До побачення, всім миру і здоров'я.